І сьогодні у нас на огляді українське золото, наша пшениця. Ми розкажемо повністю про технологію вирощування в нашому господарстві та всі цифри від А до Я. А ви підпишіться на YouTube канал AGRO TALK, адже це стимулює нас знімати ці корисні відео, рухатись далі, розвиватись і показувати для вас все більше і більше цікавого контенту.
Ну а ми погнали на пшеницю. Зараз тільки визначимося, на комбайні чи на дастері. Що думаєш?
Давай сьогодні на Дастері, а через декілька днів на комбайні. Ну і про технологію вирощування нашої пшениці. Попередником на всіх наших полях був соняшник, після якого ми рублячими катками перебили палку і потім запустили мілкі диски наш Дукат під всі абсолютно площі. Адже ми на той момент ще не розуміли, що в нас буде посівний комплекс Омега, ми його придбаємо з часом, і відповідно під який обробіток не потрібен. В подальшому ми не плануємо запускати диски, а одразу після рублячих катків плануємо запускати посівний комплекс.
Сіяли ми пшеницю Патрас із нормою 3,8 мільйона на гектар. Добрива ми використовували сульфоамофос 70 кілограмів. Міжряддя у нас на нашому посівному комплексі Омега 12,5 см, і ми сіяли її в суху землю. Зійшла вона десь тільки через 3-4 тижні, як пішов перший дощ. Взиму вона зайшла такою слабенькою, нерозкущеною, і ми за неї дуже хвилювалися. З осені більш нічого не робили, а вже із весни почали підживлення.
По мерзлоталому ми підживили нашу пшеничку 100 кілограмами сульфату амонію і 100 кілограмами селітри. Як такого правильного мерзлоталого в цьому році не було, тому ми підлаштовували, коли саме правильніше внести мінеральні добрива, щоб було ефективно для нашої культури. Вже пізніше, по відновленню вегетації, ми дали 100 кілограмів карбаміду і заробили їх ротаційною бороною.
Ну і тепер пройдемося по захисту. Звичайно ж, ми наш посівмат підготували перед посівом і використовували протруйники фунгіцид, інсектицид, регулятор росту та біостимулятор. По весні, коли в нас пшениця відновила свою вегетацію, ми використовували і фунгіцид, і гербіцид, і інсектицид. Це була 29-31 фаза. Слідуючим внесенням по нашій пшениці це був захист прапорцевого листа. Ми давали фунгіцид, інсектицид і мікродобрива. Далі ми вже працювали по початку цвітіння, це захищали колос від фузаріоза. Всі ви знаєте, що його потрібно захищати, тільки з'являються перші пиляки на вашій пшениці, це буде саме ефективно. І, звичайно ж, ми на кожне внесення додавали мікродобрива Ярило. Там різний склад азоту, фосфору і калію, і на кожне внесення ми давали певну конкретну формуляцію того добрива. До речі, мікродобриво Ярило мені в цьому році сподобалось.
Вологозабезпечення в цьому році було недостатньо, як і в більшості регіонів України, але ми від себе зробили все, що потрібно. Починаючи від якісного посівного матеріалу, Достатньо дали мінеральних добрив для формування врожаю. Також гарну систему захисту зробили для нашої культури. Ось так виглядає наша пшеничка сьогодні. Ну і сподіваємось на гарний врожай, а там бункер покаже.
Ну а зараз коротенько поговоримо про оті долари, які ми вклали в кожний гектар нашої пшениці для того, щоб вона сьогодні виглядала ось так. Посівний матеріал нам обійшовся на кожний гектар разом із доробкою, тобто протруйкою, 102 долара. І всі добрива, які ми внесли там по мерзлоталому, потім по відновленню вегетації, також при посіві, це селітра, сульфат амонію, карбамід, сульфоамофос, становлять 254 долара.
Вся повністю система захисту нашої пшениці, починаючи від протруйки посівного матеріалу в складу, ну і продовжуючи всіма трьома заїздами в поле для оприскування фунгіцидами, гербіцидами, інсектицидами, коштувала нам 73 долари.
Всі механічні роботи нам коштували 264 долара. І туди входять всі заїзди в поле, і по підготовці до посіву, і посів, і ротаційна борона, і оприскування, збирання, перевезення навіть уже в склад. І це ми рахуємо ринкові ціни, так якби ви пішли і найняли всю цю техніку на ваші поля десь у якогось фермера.
Ну і орендна плата за кожний наш гектар, без якої б не існувало нашого з вами бізнесу, коштує орієнтовно 200 доларів на гектар. Це і сама орендна плата, і податки на неї. Також адміністративні послуги ми рахуємо орієнтовно 100 доларів на кожний гектар. Сюди входять всі заробітні плати наших адмінпрацівників, пальне в автомобілі керівництва, інші витрати, які є в нашому агробізнесі.
І всі витрати становлять 994 долара на кожний гектар пшениці. А свою математику ви можете порахувати самі, знаючи свої витрати, знаючи свою врожайність. Ну і вартість пшениці на сьогодні вона десь 8-9 тисяч по перерахунку. І напишіть в коментарях, яка у вас виходить математика, скільки грошей ви тратите на кожний гектар, ну для прикладу пшениці. А було б цікаво взагалі по кожній культурі, як це розказуємо ми. Нам буде дуже цікаво почитати.
А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть свої коментарі та пишіть, кого ви хотіли бачити у наших інтерв'ю та який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас. Всім гарних врожаїв!
А якщо комусь подобається така пшениця Патрас, яка позаду нас, після жнив, ми її відкалібруємо і вона буде у нас готова до реалізації. Тож телефонуйте, пишіть, звертайтеся, будемо працювати. Гарних врожаїв!